Доброго ранку, дітки!
Добрий ранку.
Рада вас сьогодні бачити, хто до нас приєднався на заняття. Зараз я вам хочу е, трішечки дещо розповісти. Подивіться, будь ласка, ось на цю картиночку. Бачите фотографію, портрет?
Угу.
Це українська письменниця. Колись дуже давно у нас е, на нашій українській землі народилася чудова дівчинка. Батьки її назвали Лесею, але звали її ще Лариса, а лагідно так батьки її називали Леся. І в неї було дуже багато братиків і сестричок. Подивіться, ось внизу картиночка, бачите, скільки багато? В неї було два братика і ще три сестрички, а разом їх було шестеро. От у вас у мами двоє, у Матвійчика троє, да, з Єсенією у мами, а тут було шестеро діток. Леся дуже е, рано почала захоплюватися музикою, вона дуже любила грати на ось такому піаніно. І ще коли вона була дуже маленька, вона вже спробувала писати віршики, які ми іноді з вами заучуємо. Вона вже тоді почала писати. І писала вона про природу, про те, що вона бачила навколо, про ліси, про пташок, про різні-різні квіточки, про вишеньки, деревця. І дуже їй це подобалося. І вона написала дуже багато чудових віршів. Ось один із них. Він зображений у нас такою мнемотаблицею. Він, вона вам допоможе вдома трішки ем, скоріше і легше завчити. Послухайте цей віршик. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Ось такий чудовий віршик. Я потім мамам скину його, цю табличку в Viber посилання, повідомлення, і ви спробуєте його вивчити. А зараз ми з вами перейдемо до нашого заняття з грамоти. Все, тепер налаштувалися, мене уважно слухати, і ми почнемо. Так. Отже, продовжуємо подорож нашою українською абеткою. І сьогодні ми з вами вивчимо нову літеру. Але спочатку відгадайте, дітки, загадку. Слухайте уважно. Він маленький, він вухатий, куцохвостий і вусатий. Як же звіра цього звати?
Чикай.
А хіба він маленький, тигр? Він маленький, він вухатий.
Зайчик.
О, молодець Матвійчик! Вірно, це зайчик. А скажіть, е, як ви догадалися, що це, Матвійчик, що це зайчик? Які слова допомогли тобі це зрозуміти? Який зайчик?
Я вспомни, что это зайчик был.
Так, а які слова з загадки нам допомогли зрозуміти? Який зайчик? Ну, маленький, правильно, ще який?
Маленький.
Вухатий, да? У нього вушка великі. А ще, а хвостик який у нього?
Круглый.
Куций такий, маленький, куцохвостий і вусатий, да? Зайчик, у нього є вуса. Так, а ще зайчик наш дуже полохливий, він дуже всього боїться. Отже, добре, загадку ми відгадали. Так, а тепер погляньте ось на цю картиночку. А що ж тут сталося? Подивіться, кошенятко плаче, сльозами вмивається. Що ж трапилося з нашим кошенятком? Мабуть, погляньте, він побачив рибку, да? У ставочку. Так, і хотів, мабуть, нею поласувати. А щоб нею поласувати, він хотів її лапкою що зробити? Зловити? Але у нього, але він отримав ранку, тому що ця рибка називається йорш.
Да.
Йорш. Ви знаєте, хто такий йорш? М? Не знаєте?
Нет.
Це така рибка, погляньте, в неї дуже гострі верхні плавці, плавнички. Вони дуже гострі, але наше кошенятко про це не знало. І воно, коли ловило цю рибку, воно лапку поранило. Ось така трапилася біда з нашим кошенятком. Скажіть, а що треба зробити, щоб ранку йому залікувати? М? Чим треба помастити ранку? Не знаєте?
Бинтом.
Бинтик треба, а ще нам потрібний йод, да? Щоб ранку.
Пейте Зеленка.
І ще перекись водню і зеленка. Молодці, ну, справжні е, медики. А тепер послухайте віршик. Йди до мене, кошенятко, йод на ранку, все в порядку. Йод пекучий, пострибай. Йорш колючий, не чіпай. Дітки, який звук у цьому віршику частіше за все зустрічався? Йди, йод, пекучий, пострибай, не чіпай.
Й.
Який ми чуємо звук?
Й.
Й. Правильно, молодці.
Й.
Це звук Й. Давайте ми з вами його промовимо, цей звук. Давайте. Й. Й. Подивіться, як дітки промовляють. Бачите? Треба трішечки ротик відкрити, посміхнутися, ось так. Так? Зубки приоткриті, а кінчик нашого язика упирається в нижні зубки передні. Вітр, повітря входить через маленьку таку щілинку. Й, й, й. Скажіть, мі, е, коли ми промовляємо цей звук, у нас створюється в ротику перешкода, чи в нас просто він відкритий?
Просто открытый.
Ні, не просто відкритий. У нас створюється перешкода. Це наші зубки і язичок, да? Тому що язичок упирається в нижні передні зубки. Й, й, й. Бачите, як ми його промовляємо? Отже, коли ми його вимовляємо, створюється перешкода. І що це означає? Який це буде звук? Голосний чи приголосний?
Приголосный.
Правильно, це приголосний звук. А тепер запам'ятайте. Й, й. Цей звук завжди м'який приголосний. Він не буває твердим. І ми його завжди будемо позначати двома рисочками, як м'який приголосний. Запам'ятали? Це треба запам'ятати.
Так, так.
Це треба запам'ятати, що він твердим не може бути, він тільки м'який. І позначається двома рисочками. Добре, слухайте віршик. Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква йот ніде й ніколи не скидає. Дивіться, що у нас має буква Й?
Два.
А?
Я два.
Що вона має зверху? Вона має такий капелюшок, да? Куди падає щось там. Щось у нас падає там у Дениски, ну нічого, зараз мама полагодить, все буде дуже добре. Подивіться, будь ласка, на картиночки. І скажіть, на що схожа буква Й? Йот. На що вона схожа? М? Ну, подивіться на малюночки. На що?
Олега.
Так, це може бути така, така драбиночка з лего, яка побудована.
На доске.
Так, а це така фіртка, така фіртка зроблена, дверцята такі.
Кубика. Кубика.
Так, а це так, можна так побудувати ось таку е, будову з кубиків.
Кубика.
А, а це що, гляньте на?
Из игоев. Из игоев. Из игоев.
Голок така го, ігольниця, да?
Игойки.
Так, а це що в нас?
Глаза.
Так, а ось це в нас такий,
Птичка и ножом.
так, це пташечка летить і такі, як дверцята, щось там таке незрозуміле. А тут що в нас? Йох, да?
Человек.
Це йох, який так підняв ножку, завернув і став схожий на таку буковку Й.
Чи. Ю. Ю. Ю.
Так, добре, а ось внизу погляньте, коли в чашку ми поставимо, покладемо що? Матвійчик, дивись сюди, Матвійчик. Матвій, ложечку постав.
Ложку.
Так, ложечку в стак...
Матяш.
в стаканчик, так, чашечку. Вона також буде схожа на літеру Й. І ось такий в нас є повітряний змій. Тут палички в ньому так само з'єднані і схожі на цю літеру. А тепер подивіться, дітки, а на що ще схожа літера Й? На яку літеру, на яку буковку схожа вона? М? Яка це буковка поряд?
Ты гошна.
А? Яка це буковка?
Ты гошна. Ты
Ну? Яка це буковка? И, да? Буква Й, вона схожа на И, але у букви И немає зверху чого?
И.
Такого хвостика, да?
Шляпки.
Так, такої шляпки, такого хвостика. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, я буква Й. Щоб мене не сплутать з И, я купив берет новий. Невеликий, не малий, подивися, ось який. Отже, ці літери між собою схожі, але відрізняє букву Й ось такий зверху хвостик загнутий, так? Як, як полумісяць такий. Так що ми будемо тепер їх відрізняти. Погляньте ще на ось ці картиночки. Буква Й, а звук Й. Запам'ятаєте? Буква називається Й, а звук, коли ми читаємо, Й. Вона буває велика, маленька, буває печатна і буває рукописна. Так, а зараз погляньте на малюночки. Хто в нас зображений на першому малюночку? А? Хто тут у нас лежить на голках?
Человек на горьком.
Так, це людина на голках, яка лежить, яка не боїться і їй не боляче. Як називається така людина? Це йог. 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 Запам'ятайте, повторіть. Йог. А це в нас рибка, яку ми вже знаємо. Колючі в неї плавнички зверху. Як вона називається? Йорш. Йорш, да? А це в нас?
Ю. Рольс. Ю.
А це що в нас? Чим ми ранку мазали котику нашому? Ну?
Йод.
Йод, йод.
Йод.
Це що в нас за картинку? Що зображено?
Йогурт.
Йогурт. А тепер скажіть, де в цих словах знаходиться звук «й»?
Кут. Йогурт.
Йод.
Спочатку.
На початку. Правильно, молодці. Ось у нас і перший квадратик зафарбований. А тепер слухаємо наступні картинки, назви. Чайник, зайчик, майка, лійка. Де в цих словах ми чуємо звук «й»?
Всередині.
Правильно, всередині.
Всередині.
Ось у нас зафарбована середня клітина. І наступні слова. Чай, каравай, ковбой, ей.
Кінці.
Де ми чуємо?
Ну, де ми чуємо, Матвій?
Кінці.
Матвій, не відволікайся, слухаю вас.
Кінці.
В кінці. І у нас зафарбована остання клітинка. А тепер погляньте на казкових героїв. Назвемо їх. І чи є в кожному слові звук «й»? Хто в нас зображений?
Воу, вой.
Вовк.
Ой.
Так, у слові вовк є звук «й»? Вовк. Є звук «й»?
Да.
Де ти його чуєш?
Ним. Ним.
Немає. Немає. Так, далі. Мий додир. Мий додир. Є звук «й»?
Е. Да, да.
Є. Незнайко. Є?
Е.
Є. Ай болить.
Е.
Ай болить. Є?
Е.
Є. І в нього на руках, погляньте, зайчик. Є?
Есть.
Є. Отже, не було тільки у вовка, у назві вовк. А тепер послухайте розповідь про хлопчика. Запам'ятайте, як його звали. Йосип упав. У Йосипа ранка, у мами йод і бинт. Вона його лікувала. Запам'ятали, як звали хлопчика?
Так.
Як? Ну, як його звали?
Йод.
Молодці, Йосип. Бачите, і чим же мама йому ранку обробляла?
Йодом и бинтом.
Правильно, йодом і бинтом перемотала. Отже, в слові Йосип і йод, й стоїть звук Д, йод, Йосип. Де стоїть звук Й? На початку.
Початку.
І зараз ми з вами виконаємо звуковий аналіз слова йод. Давайте порахуємо, скільки звуків буде в цьому слові. Й, О, Д. Скільки звуків?
Ну, скільки звуків?
Три.
Три звуки.
Три.
Який буде перший звук? Й.
Три.
Який перший звук? Й. Так? Звук Й. Як ми його позначимо?
Три.
Я вам казала, цей звук завжди який? Який цей звук завжди? Ну? Який він?
Приголосний.
Твердий чи м'який приголосний?
Приголосний м'який.
Приголосний м'який, і ми його позначаємо так, як м'який двома рисочками.
М'який.
Другий звук який після? Який другий звук? Йо. Ну, який другий звук? О, да? Як ми О позначимо? О звук. Як ми позначимо?
Голосной.
Голосний, як він позначається?
Кружечком.
Правильно, він позначається кружечком.
Оголосний.
Так, і, як, і який звук останній? Йод. Йод.
Д.
Д. Ми його позначимо?
Д.
Так, як позначимо звук Д?
Д.
Д.
Приголосной.
Приголосний, який він твердий?
Одной рисочкой.
Одною рисочкою.
Одной рисочкой.
Так, правильно. А який він буде, якщо одна рисочка? Твердий чи м'який приголосний?
Голосний.
Твердий приголосний. Добре, ось ми з вами і виконали звуковий аналіз.
М'який.
А зараз давайте спробуємо почитати склади. Ану, починаємо з буковки і за стрілочкою йдемо до звука «й».
А, Д.
Читаємо, Дениска, допомагай нам.
А.
А, Й.
А. Ай.
Далі.
Ай. Ой.
Добре, далі.
Ей.
Так.
И.
И, Й.
И.
Й.
И.
І останній І, Й.
І. Л.
І, Й. Добре. А тепер, Денис, допомагай нам. Поглянь, будь ласка, коротенькі слова. Давай, но. Починаємо читати за стрілочкою, слідкуємо. Будь ласка, починаємо.
М.
І, Й.
Й.
Так.
Й.
Мі, Й. Мі, Й. Далі.
Ну?
Ой.
Ли. Й. Денис, допомагай. Ли. Й. Ти ж вмієш читати. Давай допомагай. А ну тут?
Р. Й.
Рий.
Р.
Правильно. А тут читай наступне слово.
И.
Рій. Так. І тут
Р. Й.
пий. І внизу
С.
сій.
Ц.
Молодці. Добре. А зараз ми з вами пограємо в одну гру. Знайди звук. Погляньте, у нас на малюночку намальований хто? Хто?
Хляб.
Рак. Рак. І в нас, так, і в нас написане слово.
Раб.
Але одна посерединці буковка впала вниз. Ось у нас внизу є три буковки. Бачите? Яка із цих буковок впала, щоб вийшло слово рак?
Раб. А.
Яка буковка впала?
Р.
Ну?
А.
А, каже Дениска. Поглянь.
Н.
Давайте прочитаємо це слово. Ра.
Раб.
Рак. Правильно. Тепер наступне слово. На малюночку кого ми бачимо? Хто це? Бик. Бик.
И.
Це бик. І в нас так само впала середня е, буковка вниз.
И. У.
Давайте подумаємо, яка з цих трьох.
О.
А?
О.
О, то буде тоді, якщо О, буде бок, но не бик.
О. У. У.
А Денис каже, що яка буковка? Ну, повтори.
И.
І, гляньте.
И.
І з'явилась. Прочитаємо слово. Би.
Б.
К.
Б.
Вийшло? Вийшло слово в нас? Вийшло. А тут у стаканчику у нас що?
Так.
Сік. Сік. Яка літера впала?
Сик. О.
А?
О.
О, ну це тоді сок.
О.
На російській мові сок. А нам потрібно слово сік. Сік. Яка буква?
И.
І.
И. И.
Правильно. І буковка.
И.
І вийде слово в нас сі.
И. Сик.
Сік. Молодці. А тут що е, бджола дає?
Сик.
Бджілка.
Дёйка.
Що вона нам дає?
Нет, нет.
Вона мед дає. Мед.
Мед.
Яка буковка загубилася?
Мед.
Мед.
Э.
А ну, Денис, повторюй ще раз.
Э.
Е, Погляньте, Е з'явилось.
Э.
Давайте слово прочитаємо.
Мед.
Мед.
М.
Правильно, молодці. А коли приходить до нас ніч, сонечко засинає, і до всіх діток і дорослих приходить сон. Да? Сон. Щоб вийшло слово в нас це. Яку ми повинні буковку написати?
О. О.
О. Давайте поглянемо. О з'явилося. І читаємо слово.
У. О.
Читаємо слово.
Осна.
Ну?
Осна.
На.
Осна.
О.
Ні. Яке слово? Ану ще раз. Со.
Он.
Сон. Сон. Молодці. І тут намальований у нас пес. Яка літера загубилася? Пес. Яка?
Э.
Е.
Е. Ось вона з'явилася.
Э.
І в нас слово прочитаємо. Ну, читаємо слово Єсенія.
С.
Пес.
Е.
С.
І тут у нас вуж.
Змей.
Вуж.
Змей.
Так. Яка, яка літера?
У.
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 Та каже. Давайте прочитаємо слово, яке читаємо слово.
Удав. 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 Удав.
Ні, це не удав, це вуж. Читаємо слово.
Вуз.
У, Ж. І буде слово.
В.
Молодці. Так. А вдома у вас буде наступне завдання, щоб ви виконали. Нам потрібно ось ці слова, які намальовані на малюночках картиночки і написані слова, поділити на склади і сказати, скільки в кожному слові буде складів. Пам'ятаємо, як ми це робимо? Ми ручку підкладаємо до підборіддя, промовляємо слово. Скільки наше підборіддя торкнеться долоньки, стільки буде і складів. А ще я вам казала, скільки в слові голосних, стільки буде і складів.
На. На.
І дома пропишете велику і маленьку букву Й. Вона називається Й. А коли читаємо звук, звук Й. Запам'ятали, дітки?
Да.
Запам'ятали. Я мамам ще скину домашнє завдання у Viber-групу, і ви його виконаєте. Рада була вас бачити. На цьому наше заняття з вами сьогодні закінчується. До нових зустрічей. До побачення!